З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року уряд вніс деякі зміни у програму виплат грошової допомоги В П О. Обмежили і тривалість виплат на шість місяців з можливістю ще один раз продовжити на такий самий термін. Розмір переселенських залишається без змін – по три тисячі гривень для дітей та людей з інвалідністю і по дві тисячі всім іншим. Заступник голови Донецької О Д А Олександр Шевченко розповів про категорії, що продовжать отримувати виплати автоматично без повторного подання заяви.
першого березня поточного року виплату допомоги автоматично, без звернення, буде продовжено на шість місяців для внутрішньо переміщених осіб, які не мають можливості працювати, а саме для осіб, які втратили працездатність, зокрема, які досягли пенсійного віку, у яких станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, тобто чотири прожиткових мінімуми.
Особи з інвалідністю першої та другої групи також отримуватимуть виплати автоматично.
Дітям з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, дітям, хворим на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, тобто це інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, яка, ем, отримала, ну, також дитина, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, якій не встановлено інвалідність, що підтверджується документально.
п'ятнадцятого березня виплату допомоги для таких В П О було спрямовано автоматично. Сукупно було спрямовано видатки на виплату допомоги для шістсот сімдесят однієї тисячі осіб на загальну суму один і чотири мільярда гривень. Якщо ви належите до вище наведених категорій, вам не було призначено виплату автоматично, зверніться до найближчого ЦНАПу або органу соціального захисту із заявою на призначення виплати.
Скоріш за все, за повідомленням Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій України, через велику кількість, е, звернень на продовження виплат на проживання В П О, е, з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року розглядається можливість, е, продовження терміну подачі заяв до тридцятого квітня, але ж це не є приводом для того, щоб, е, відкладати цю процедуру. Е, Ми радимо вам якнайшвидше звернутися до відповідних закладів для того, щоб, е, подати заяву, щоб її розглянули і ви вже змогли отримувати цю допомогу.
Нарахування коштів для тих В П О, які мають право на продовження виплат після подання заяви, відбудеться двадцять першого або двадцять восьмого березня. Оскільки станом на даний момент управління соціального захисту населення ще продовжують опрацювання поданих заяв на виплату від громадян.